На території ліцею номер двадцять чотири встановили контейнери для роздільного збору відходів. Поліна Мончаківська, учениця десятого класу ліцею, говорить, що вчителі пояснюють учням важливість сортування відходів.
Коли я була у Європі, дуже багато країн – Польща, Нідерланди, Німеччина – вони сортують сміття, адже вони вважають, що це дуже корисно і це дуже потрібна річ у нашому житті, тому що якщо ми не будемо цінувати нашу планету, наше життя буде набагато погіршуватися.
Ми можемо перевикористати якийсь, наприклад, пластик чи картонну коробку, щоб поскладати для них щось, або тканину, з якої ми можемо щось нове пошити, там іграшку чи сумку, чи що ми забажаємо. Також можна органічні добрива, наприклад, дуже добре в приміські, ну, дуже добре, так скажемо, на дачах використовувати для компосту, щоб вирощувати там, наприклад, щось в садку чи в квітнику.
Перші контейнери для роздільного сортування відходів у ліцеї номер двадцять чотири з'явилися у дві тисячі чотирнадцятому році. Проте з часом їх перестали використовувати. Появою нових контейнерів учнів знову привчатимуть до сортування відходів, говорить Оксана Агафонова, заступниця директора з виховної роботи.
Ми обов'язково з нашою командою, у нас є екологічний клуб «Екос», який працює в ліцеї. З нашою командою ми розробимо спеціальну програму, спеціальні заходи. І з цими заходами будемо нести цю інформацію до дітей, продовжимо привчати їх до сортування сміття.
Контейнери встановили в рамках пілотного екопроєкту «Утилізація побутових відходів у закладах освіти» на території п'яти ліцеїв Житомира – номер чотирнадцять, двадцять два, двадцять чотири, тридцять та тридцять один. Раніше, десятого листопада, такі ж контейнери були встановлені на території дитячих садків номер тридцять чотири, сорок чотири, п'ятдесят п'ять та шістдесят шість, говорить Євгеній Барах.
Тому, повторюся, в кожній школі є відповідальна. Ми цю акцію започатковуємо для того, щоб і привчити до культури сортування, а також для покращення якості твердих побутових відходів, тому що всі ми розуміємо, що роздільний збір – це теж про якість твердих побутових відходів і про покращення саме процесу переробки. Бачите, встановлені сучасні контейнери по окремо для кожної окремої фракції. Додатково до цього, що хочемо встановити в межах самої школи на окремих поверхах маленькі контейнери для більшої зручності для дітей, враховуючи, що зараз наступає ну, холодна погода, відходи все одно будуть утворюватися. Потім із тих контейнерів ми вже їх безпосередньо викидали в ці великі баки тут на вулиці.
Зі слів Євгенія Бараха, сміття з роздільних контейнерів буде вивозитися по наповненості за попередньою заявкою від навчального закладу, щоб сміття не змішувалося між собою. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.